Як ви ставитеся до наявності в Харкові пам'ятників радянським героям?
Ми використовуємо політкоректну лексику.
Я вважаю, що Радянський Союз як такий це був окупаційний режим для України. І це треба переосмислювати, це треба вивчати, але не вшановувати в міському просторі. Це треба, да, думати про участь України в Другій світовій війні, участь українських солдатів, але все одно сприймати весь Радянський Союз через призму окупації українських територій і позбавлення України незалежності. Тому я вважаю, пам'ятники або вулиці, названі на честь радянських діячів, є абсолютно недоречними на території України, тому що це буквально вшанування окупаційного режиму.
А як щодо пам'ятників саме радянським героям, які служили на території України, в їх же складі теж були українці, і як щодо них?
Це складніше питання, насправді. Я вважаю, що все одно цих пам'ятників не має бути, але ми маємо розуміти, що це теж частина нашої історії, що багато наших людей воювали на стороні Радянського Союзу в часи Другої світової. От. А втім, пам'ятників їм встановлювати все одно не варто.
Напевно, здебільшого я ставлюся негативно, особливо якщо це пам'ятники російським героям Радянського Союзу. Я вважаю, що в українському місті, в центрі міста такого не повинно бути. Це, звісно, питання обговорюється, але я вважаю, що в нас багато українських захисників, яким можна було поставити пам'ятник і не тягати сюди російщину фільму.
Положительно. У меня дед один погиб, второй погиб. Как я могу не положительно? Я только за. Они же погибали за что-то. Так что они... Чем памятник мешает кому-то? Никому не мешает, ради бога. Это же история.
Ну, это наша история, с одной стороны.
Угу.
Можно, в принципе, там что-то переделать, и сейчас тоже идет война, и сделать как бы под наших героев. Сейчас же тоже много погибло наших ребят, которых просто и, ну, как-то переименовать, сделать там.
Так.
Ну, я не знаю, ну, это история. Как бы.
Я считаю, что это история.
И, в принципе, люди должны знать, вот как сейчас у соседей у наших, как они говорят, что ну, у них Великая Отечественная, вообще это Вторая мировая, да?
Так.
Как они сказали, Украина вообще в этом не участвовала. Ну, смешно же.
Так.
И вот будет расти поколение, которое реально не будет понимать этого.
Да.
Но это же история, должны, ну, было вот так вот. Ну, я не знаю, как правильно ответить. В принципе, он же памятник. <laughs> Как бы. Ну, я же говорю, если это уже совсем так, ну, можно же его переделать как-то.
История должна существовать.
Написать другую.
Я считаю, что улицы, которые переименовываются, должны быть и старые названия внизу, и новые, и дореволюционные названия.
Без истории.
То есть это история.
Ну, чтоб, да, другие поколения, да, должны, может быть, это наше поколение так рассуждает.
Как улицы раньше назывались, должны же знать. Ну, история, да.
Ваше поколение как бы уже по-другому, то есть вам, может быть, оно уже не очень интересно. Я смотрела, есть у нас историк, ему тоже задавали такой вопрос оттуда, от соседей.
Угу.
Ему тоже задали вопрос, зачем вы сносите память. Я, честно, я слово забыла. Это называется вот так вот, и они убираются, чтобы обозначить, что это наша территория. То есть на нашей территории мы будем оставлять то, что мы хотим. А это было еще тогда. И как бы они вот претендуют, как они пришли освобождать русскоязычных, якобы, да, вот так же и вот это вот.
Так.
Ну, не знаю. Как бы двоякое. Вроде как оно и с одной стороны не мешает, а с другой стороны вот люди, которые моложе, их это не устраивает. Они не хотят это видеть. Хотят забыть эту историю, наверное, или как. Хотя без истории нужно знать свои корни, надо знать свою историю, чтобы, скажем так, даже, может быть, в дальнейшем даже не повторять этого всего.
Угу.
Дуже негативно. Що у нас достатньо своїх героїв, яких ми маємо поважати, шанувати, про яких мають знати діти, які ростуть і так далі. Ну, у нас достатньо особистостей, на честь кого ми можемо називати вулиці, які ми можемо ставити пам'ятники.
Угу.
Вони дехто ще живий, дехто вже загинув, помер або... Ну, але у нас, я думаю, що достатньо своїх героїв.
Угу.
Пам'ятники є пам'ятники, якщо їх ставили, вони повинні бути.
Ну, мені здається, що це досить дивно, що вони все ж таки досі є у нас. Мені здається, що краще було б їх демонтувати, і чим краще це все зроблять, тим буде краще.